Поночіє в нашій хаті рано, особливо взимку. Це тому, що ліс під боком. Ще ото у верховітті жевріє ожеледиця поміж стовбурами і в заліплених снігом кущах уже снуються тіні. Лізуть у причілкові вікна і стають по кутках. Німі й холодні. Хата враз меншає, нижчає стеля. Моторошно гуде ліс. Видзвонює крижаними кайданами, цокотять обмерзлими кігтями кури у сінях і, висвистуючи крильми, злітають на сідало. Упоравшись на дворі, мати пхають у дворі в'язку соломи і кидають біля грубки. Солома їжиться від паморозі, аж рипить. Долівку встилає холодна хвиля. Береться морозець, хваляться мати і, зсутулившись, довго хукають у долоні, умочають пальці в цеберку з водою, щоб зашпори не зайшли. Нудьгуєш, сину? Питають і з якимось принизливим острахом заглядають мені у вічі. Я бачу їхні чорні у темряві губи і зморшки попід очима злиті в округлі плями. Боже, який ти худенький, мов щиглик. Хіба студентів не годують, як ото солдатів? Мені кортить узяти їхні руки в свої, оттирати, ховатися в них обличчям і радіти, що в мене теж є мати. Хороша, як у всіх, але то тільки на одну мить. А вони несміливо куйовдать мого чуба, і я чую, як тремтять їхні пальці. Мати плачуть. Ти, сину, вже краще плаяв мене, ніж отак. Три, три дні, як приїхав, і все мовчиш. Чи вже у серці для матері порожньо? Вони довго сидять на лаві біля порога, немов і не господиня в цій хаті. Потім повільно роздягаються, зморені й пригнічені, світять каганчика. Солома одійшла і підтекла калюжею, коли мати, ставши навколішки, розпалюють у грубці, верчики сичать і довго не займаються. Отак було і того вечора. Я пам'ятаю його в усіх подробицях. Він не раз уже вставав перед моїми очима і не раз снився за ці вісімнадцять років без матері, без ласки, без поради. Вісімнадцять років з чужими людьми, часто дуже хорошими, але чужими.
Це сталося в сорок другому році. Зима, кура, іноді з левади долинають приглушені вибухи. То тріскається лід на річці. Я цілими днями никаю там і знаю кожну шпарочку, як латки на своїй курпині. Мені їх потрібно знати, тому що мій єдиний трухленький вже дерев'яний ковзан, прикручений до старого батькового чобота телефонним кабелем, не раз втрапляв у оті підступні шпарки. Так от ще й не горе, як заб'єшся. А от якщо курпину розірвеш або штани на коліні репнуть, тоді... Я приходжу додому, аж як смеркне. Можеш таки до ранку мати нічого не помітять, а там як буде. Пхаюся у двері обережно, бочком, і вже з порога смирненько так: «Ма, може його соломки внести та витопить у грубці?» А вони: «Ану ступай сюди, шибеник». І вже по тому «ступай» я розумію, що кари не запобігти ніяким побитом. Потім, коли висохнуть сльози, я таки втягаю солому і заходжу стопити. По долівці, струшеній піском, починають вистрибувати червоні зайці, в хаті видніше, я стаю навколішки біля дверцят і ворошу жарок старим обсмаленим пужалном. Мати сидять на лаві, підібгавши ноги, і дивляться у вікно. У чорній шибці, немов у ополонці, відбивається красиве дівоче лице з чорненькою родимкою на підборідді. Коли мати сміються, їхня родимка робиться доброю і милою, а коли гніваються, хижою і злою. Зодягнуті мати празниково, у білій кофтоці, а спідниця чорна, зливається з пітьмою, тому мені з долівки здається, немов мати по пояс у чорному тумані. Вони вже забули про мене. Їм сумно і гірко, мабуть, і хочеться плакати, того, що він не йде. А вони ждуть його весь вечір та цілий день ждали. Знають, що в нього жінка і діти. Знають, що завтра вранці наші ворота будуть облиті дьогтем, і їй доведеться шкребти їх ножем, ховаючи обличчя в хустку. Знають, а ждуть. Та ось гнітючу тишу в хаті розплескала пісня. Вона викралась з пітьми так тихо і моторошно, наче не людина народила її, а казкова тінь людська. Та пісня морозом пішла у мене по спині, зашкреблася у горлі, бо співала її не мати, а якась чужа красива жінка, котру я чомусь називав матір'ю. Може, мене й справді піймали в капусті й отдали цій жінці.
Ой, Боже мій Боже, що я й наробила, що є в нього жінка, а я полюбила, що є в нього жінка, а я полюбила.
І оце щодня. Кричить, б'ється, а потім плаче або співає отак. Мені обидно і сумно, хочеться крикнути їй «Замовч!» Але я боюся і нишком ворушу в грубий жар, що злипається в тугі кім'ях і аж кипить. Кажуть, що то на мороз.
Зозуле, чого ти куєш? Хіба ти, зозуле, моє горе чуєш?
Та ось пісня урвалась. За вікном обізвався рибкий сніг, поторгало двері. Мати схопилась, довге волосся, скручене кубликом, розсипалось і чорними звивистими струмочками розтеклося по плечах. Босі, розпатлані, захмелілі від радощів, вибігли в сіни. Мені чути звідти його гучний самовпевнений сміх. Вони увіходять до хати, обнявшись. Радісні, щасливі. Яке їм до мене діло? Я добре знаю його. Ходить він завжди у короткому дубленому кожусі і в гімнастерці, з якої позрізувано ґудзики із зірочками, а прошито інші, рогові. І ще він носить галіфе, схоже на балалайку, і вузенький набірний пасок. Ним він б'є матір, як нап'ється. Ану марш на піч! Чую за плечима і пужално випадає у мене з рук. Навіщо ти на нього гиркаєш? З легким докором каже він. Але в його голосі немає ласки до мене. В ньому я чую зневажливу, як милостиня, поблажливість самовпевненої людини. Я ладен підскочити до них з кулаками, але замість цього хутенько, мов загнана ящерка, дерусь на піч. Там пахне гарячою глиною і хатньою пилюгою. Вони довго шепочуться. Мати намагаються говорити сердито і незалежно, але я знаю, це вони тільки маніжаться, помститись йому хочуть за те, що довго чекали. А потім почнуть клянчити пробачення, називати його лапкою, ведмедиком і ще якимись муркотливими словами. Мабуть, для того, щоб зачепити його заживе, вони починають розповідати про мого батька. Про те, що він молився на них, мов на ікону, роботу з рук вихвачував.
Я ще було сплю, а він, дивись, уже й корівку здоїв, і дровець уніс. Стане ото на коліна та й складає по одному опапілку, щоб не гримнути, не розбудити. Ну й дурний був вам, бабам чим більше потурай, тим швидше спротивишся. Над головою в мене стугонить. То миша качає на горищі кукурудзяний качан, а в бовдурі гоготить вітер і пшакає з-під в'юшок холодною сажею. Я згадую той день, коли тато ішли на фронт. Він, оцей чужак, обнімався тоді з татом і говорив: «Ну що ж, Миколо, ти там старайся, а ми, тиловики, тут надолужуватимемо». І тато пішли. А якось, через півроку, вночі я почув крізь сон важку тяганину в сінях і якийсь дивний, скажено радісний і придушений материн голос. У, безсоромнику, не встиг чоловік за поріг. Я похолов з переляку і затовкся на печі, шукаючи злаз. Але рука моя весь час натрапляла на стіну, і це ще більше налякало мене. «Мама!» – закричав я і заплакав. Вона відповіла спокійно і навіть з досадою. «Чого тобі? Хто там?» «Нікого, спи!» Я трохи заспокоївся, приліг і довго слухав потім, як десь у подушці стуготить моє серце. І ось лише тепер я зрозумів, що тоді мене обдурили. Зрозумів, і почуття помсти скинуло мене з печі. Плигаючи на долівку, я зачепив ногою рогачі, і вони попадали на піл. Мати перелякано схопилася з постелі. «Ти куди, син?» Я відповів нарошне, байдуже й грубо. «Чого схопилися? На двір хочу, а ти встав». Потім повагом натяг на голову будьонівську шапку з одірваним пуп'янком. Став у чоботи і пошкрьобав у сіни. «Кухвайку надінь! Холодно!» – гукнула мати навздогін. Сінешні двері примерзли, подаються знеходя, риплять і впускають у куток вузеньку смужечку місячного сяйва. Шпаркий вітер затикає мого рота холодним чопом, а сніг миготить і підморгує. Не бійся, мовляв. Тікай. Я переліз через сусідський тин і причаївся в наметі. Згодом рипнули двері, і з чорного отвору виринули мати у самій сорочці, босі, розпатлані. «Сину! Синочку! Де ти?» Я не обізвався, а пригинаючись і клацаючи зубами, дременув до річки, спотикаючись об купинки. Ось уже й грядки скінчились, почався луг, а далі річка кригою виблискує.
Сину! Синочку! Тепер кричи, скільки влізе, думаю я, і, розігнавшись гарненько, весело ковганкою лечу по льоду. Мені бігти три кілометри. За річкою на хуторі живе моя тітка, татова сестра. Вона мене любить і жаліє, і називає сиріткою, а матір пройдою. Там я переночую, візьму куфайку, онучі і піду на фронт до тата. А тітці скажу до матері. Оцієї думки мені стає весело і аж тепліше. Потім я часто чув від дорослих, живучи в ті роки прислів'я. Кому війна, а кому мать родна. І завжди, чи сказане воно пошепки, обачливо, чи вголос з огидою, це прислів'я будило в мені жорстоку зненависть до чужака і горду, по-дитячому ревниву любов до тати. Я тільки тріньки-трінічки пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них теж була велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло і затишно, як під шапкою. Може, тому і зараз, коли я бачу на голівці якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким. У хаті стало поночіше. То скло на лампі закуріло. Солома у грубці погасла, і жар укрився тремтливим попільцем. Мати ніжно куйовдить мою чуприну, і рука у них легка, як пташине крило. Не треба, сину, думати про це. Не треба. Я й так все життя каратиму себе, хоч і небагато вже осталося жити. Вона витирає шкарубким пальцем мої очі.